Сьогодні ми з вами поговоримо про додаток Резерв+. Додаток, який стосується кожного військовозобов'язаного, кожного, хто стоїть на військовому обліку. А говорити ми будемо конкретно про нові функції, які з'явилися у цьому додатку і чому це дійсно зручно. Якщо у вас є друзі, родичі чи знайомі, які вважають, що Резерв Плюс вкраде ваші дані, відстежує ваше місце проживання, перебування, і якщо ви його скачаєте, вас одразу ж мобілізують, чи вам одразу прийде повістка на відправку, попросіть їх зняти шапочки з фольги і подивитися це відео до кінця. Тому що у цьому відео ми розберемо, які саме нові функції стали доступні в Резерв+, що можна зробити онлайн, а що все ще потребує особистої присутності, які ризики існують для тих, хто ігнорує додаток, і, звісно, як варто користуватися цим сервісом, щоб уникнути проблем у майбутньому. Підпишіться на цей канал, обов'язково поставте лайк і нажміть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А ми починаємо. Отже, давайте нагадаємо, можливо, хтось забув про те, що взагалі таке додаток Резерв+. Резерв+. – це офіційний мобільний додаток, який створений Міністерством оборони України для оптимізації і полегшення ведення військового обліку та оновлення своїх військово-облікових даних. У додатку зберігається ваша актуальна інформація про військовий облік, місце проживання, право на відстрочку, військово-облікова спеціальність, висновок ВЛК тощо. Через Резерв Плюс можна отримувати офіційні повідомлення, і усе, що ви вносите туди, автоматично синхронізується з Державним реєстром Оберіг. Якщо просто, Резерв Плюс – це просто відображення того, що є на вас у ТЦК. Вся загальна інформація зберігається в єдиному державному реєстрі військовозобов'язаних, призовників та резервістів. А Резерв Плюс просто відображає ту інформацію, яка там знаходиться, і дає функціонал і можливість вносити якісь певні конкретні зміни про вас у відповідно військовому обліку. Основна перевага того, щоб користуватися Резерв Плюс, це те, що ви можете чітко бачити інформацію, яка є на вас у ТЦК. І якщо ця інформація не відповідає дійсності, наприклад, якщо ви там були непридатним з виключенням військового обліку, або у вас чомусь досі інформація в Резерв Плюс, що ви стоїте на обліку, ви маєте можливість виправити цю ситуацію. Плюс електронне отримання відстрочок, зняття штрафів і так далі. Це все дуже зручні функції, які суттєво зменшують необхідність ходити безпосередньо в ТЦК і наражатися на певні якісь додаткові ризики. Отже, давайте перейдемо до основної теми цього відео і почнемо поступово розбирати, які зміни вже є у Резерв Плюс і якими змінами ми можемо користуватися вже зараз. Перше, що додалося, це те, що тепер можна отримувати нові види відстрочок. Якщо раніше це можна було робити, наприклад, студентам чи особам з інвалідністю, то з 2025 року через додаток стало доступно оформлення нових типів відстрочок. Тепер можна оформити відстрочку не тільки для студентів, багатодітних чи людей з інвалідністю. Додалися нові категорії, зокрема чоловік або дружина з інвалідністю першої або другої групи. Наступне нововведення у Резерв Плюс – це електронне направлення на ВЛК. Якщо раніше для того, щоб отримати направлення на ВЛК і пройти власне військово-лікарську комісію, потрібно було звертатися безпосередньо до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, то тепер це все можна зробити через Резерв Плюс. Це значно зменшує ризики і значно зекономить ваш час при проходженні військово-лікарської комісії. Окрім того, вам не обов'язково з цим висновком ВЛК потім повертатися до ТЦК і передавати їм цю інформацію. Це все зберігається в електронній системі, і ВЛК зобов'язані самостійно передати цю інформацію до ТЦК. І всі ці зміни повинні відображатися у вас у Резерв+. Це знову ж таки зменшує ризики і зменшує ймовірність вас отримати повістку на відправку. Наступна зміна, яка з'явилася останнім часом, це можливість отримати повний витяг з реєстру Оберіг щодо вашого військово-облікового статусу. Якщо раніше ви могли подивитися тільки інформацію про те, чи маєте ви відстрочку, вашу військово-облікову спеціальність, місце проживання, контактна інформація, дата народження і так далі, то зараз ви можете отримати повну інформацію, яка про вас є у Резерв Плюс і у реєстрі Оберіг, тобто в реєстрі військовозобов'язаних. Там можна подивитися інформацію, чи знає ТЦК про ваше місце проживання, місце роботи, де ви навчалися і так далі і тому подібне. Це теж доволі зручна річ, якщо ви хочете переконатися, чи є у ТЦК інформація про вас. Тепер поговоримо про ті зміни, які в більшості викликають роздратування і створюють додаткові проблеми. Це відображення інформації про порушення правил військового обліку у вашому додатку. Це вже було і раніше, але зараз там додаються нові функції. На жаль, показати вам зараз їх не зможу, тому що, слава Богу, у мене такого розшуку чи порушень правил обліку немає, але я думаю, ви всі ці фотографії бачили. Однак важлива функція, яку зараз додали, це те, що можна оплатити штраф за порушення правил військового обліку практично по всіх порушеннях безпосередньо у додатку. Це значно спрощує ті обставини, в яких ви знаходитеся. Ви зможете буквально там декілька кліків оплатити цей штраф, і вам не потрібно буде знову ж таки комунікувати з ТЦК, вимагати в них постанову чи протокол про адмінправопорушення і так далі і тому подібне. Хоча дуже часто стикаємося з історією, коли порушення є, людина його оплачує, розшук спочатку зникає, через декілька днів з'являється знову. Але це переважно не просто так, якщо таких порушень було декілька, або, наприклад, якщо це порушення пов'язане з тим, що ви не пройшли військово-лікарську комісію, якщо ви обмежено придатний і так далі і тому подібне, це може повторюватися і ці порушення можуть з'являтися знову. Тоді потрібно розбиратися саме з причиною, чому ці порушення з'являються. Отже, давайте порівняємо чесно, як було раніше і як стало після того, як з'явився взагалі цей додаток Резерв Плюс. Ще кілька місяців тому будь-яка дія, пов'язана з військовим обліком, вимагала особистого походу в ТЦК. Хтось витрачав півдня в чергах, хтось не міг потрапити до потрібного кабінету без десятка підписів. А паперові документи губилися чи залишалися на столі у чиновника. Тепер ситуація інша. Завдяки Резерв Плюс частину процесів перевели в онлайн. Оформлення та продовження відстрочок, отримання електронних направлень на ВЛК, цифровий військово-обліковий документ із QR-кодом і можливість сплачувати штрафи онлайн. Тобто для виконання більшості функцій, для яких вам потрібно було би йти в ТЦК, вам не потрібно туди йти, вам просто достатньо скачати додаток і нажати декілька кнопок у вашому додатку. І те, що ви скачаєте цей Резерв Плюс Оновити звідтам свою інформацію нічого для вас не змінить. Якщо у ТЦК не буде інформації про вас, в резерві так і світитиметься, ви не на обліку, зняті з обліку чи відсутня інформація. І це теж не добре, тому що при зупинці на вулицях вас зможуть затримати для з'ясування обставин, чому у вас немає жодних інформації по вас в реєстрі військовозобов'язаних. Тому краще знати наперед, до чого ви можете бути готові і до чого вам потрібно готуватися, які проблеми вам треба вирішувати, ніж потім стикатися з ними в якийсь конкретний момент спілкування з працівниками ТЦК. Але знову ж таки важливо розуміти, що не всі функції можна закрити онлайн, у деяких випадках все одно доведеться йти до ТЦК або подавати запити чи паперові листи. І другий момент, вся інформація, яка є у Резерв Плюс, має таку ж юридичну силу, як паперові повідомлення. Ігнорувати його – це означає наражати себе на небезпеку у майбутньому. Так, у Резерв Плюс є певні проблеми, відбуваються технічні збої, у вас може з'являтися якась некоректна інформація, ця інформація постійно може змінюватися і так далі і тому подібне, але це однозначно дуже хороший інструмент і дуже зручний додаток, який значно спрощує вам життя. Якщо правильно ним користуватися, не подавати недостовірну інформацію і контролювати, і постійно перевіряти, чи все у вас там гаразд. Отже, давайте підсумуємо. Резерв Плюс – це не просто ще один державний додаток, а реальний інструмент, який робить військовий облік більш сучасним і зручним. Тепер чимало речей можна робити онлайн: оформлювати відстрочку, отримувати направлення на ВЛК, сплачувати штрафи чи мати під рукою цифровий документ із QR-кодом. Але водночас кожна дія у додатку має юридичну силу. Ігнорування повідомлень чи неправильне внесення даних може обернутися штрафами для вас. Головна порада – користуйтесь Резерв Плюс свідомо. Перевіряйте дані, відправляйте коректну інформацію. А якщо маєте якісь сумніви чи складні питання, звертайтеся за консультацією до юристів, і ми вам допоможемо розібратися в конкретно вашій ситуації. Напишіть у коментарях, чи користувалися ви функціями Резерв Плюс, напишіть у коментарях, що ми продалися Офісу Президента і працюємо на ТЦК, або інші коментарі, які ви вважаєте за потрібне. Підписуйтесь на цей канал і не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в Олсон.